Сьогодні ми з вами розбираємо Creepy Story з сайту comaful крапка com. Це сайт, де люди можуть викладати свої історії, читати історії і е, голосувати за історії, якщо щось сподобається. Ми спочатку читаємо історію, потім розбираємо по словах. Історія називається так: What happens if you call your own number? Пам'ятайте, що слово creep – це повзти, і тому, коли щось повзе, то хто в нас повзе? Змія, павуки, всяка гадость. Історія буде така жахлива. Читаємо, потім розкажу про слова. Спробуйте здогадатися, скільки років цій дівчинці, яка цю історію написала, чи це британська англійська, чи американська. Поїхали. What happens if you call your own number? It began like any other silly internet challenge, calling your own number and leaving a silly message. Why? Who knew? It was just another fad, and like every single time before, she followed it. Why not? She had already played the cinnamon challenge, coughing the spoonful out. She had already thrown an entire bucket worth of icy water on top of her head, and so many other challenges she had encountered online. So she dialed her own number and pressed call. Much to her surprise, it rang. She gasped, confused and frustrated. Surely she had just dialed the number wrong and was now wasting seconds from her monthly plan. But when she checked the number, it was correct. So, out of curiosity, she heard it ring over and over. Just when she was ready to hang up, someone finally answered. Hello? It was her voice. What the hell was going on? Hi. A long pause ensued before she spoke again. Or rather, the girl on the other side of the line who shared her same voice. Who is this? The girl sounded worried and she felt concerned as well. It's Anna. Whoever this is, it's not funny. The Anna on the other side of the line replied before hanging up. Anna sat there stunned, but before long her phone began ringing again. It was her own number. She was too scared to pick up the phone, but it wouldn't stop ringing even if she tried to turn it off.
That's the end of the story. Silly Internet Challenge. Silly – це глупий. Challenge – це виклик. Ви можете сказати silly person – глупа персона, silly mistake – глупа помилка, silly joke – глупий жарт. Це почалося як будь-яка інша глупа інтернет челендж, глупий інтернет-виклик. Calling your own number – дзвонити на свій номер і leaving – залишати глупий якийсь меседж. Чому? Хто знав? It was just another fad. Ще одна примха. Another, запам'ятайте, в словнику буде написано інша. Але another – це плюс один. Якщо вам приносять каву, і ви кажете "Give me other cup", дайте мені другу чашку. Другу яку? Ще одну чи іншу? Так ось, коли ви кажете other, це означає, що ця не підходить. Може, там муха якась плаває. Коли ви кажете another, це означає, що вам сподобалась кава і повторіть мені. Fad – це примха. Це якась причуда, і fad – це те, що вам дуже подобається, але не живе довго. Згадайте спінери, тамагочі, якісь ігри, як вовк там ловить яйця. Дуже було популярне, але коротке життя. Не залишається надовго. Тут написано, це була ще одна примха така, як every single time before. Кожен раз до цього she followed it. Вона слідувала якимось примхам. Чому дні? Вона вже грала Cinnamon Challenge. Cinnamon – це кориця, а виклик кориці – це така гра, коли ви намагаєтесь з'їсти, не, не пробуйте це, з'їсти ложку кориці е, меленої, не запиваючи водою. Це досить небезпечно, може подавитися, але дуже популярно люди намагаються це зробити, не запиваючи водою. Дивіться на слово cough. Вимовляється cough, але не намагайтеся читати його по буквах. Cough – це кашляти, і вона викашляла повну ложку зовні.
Вона вже вилила на себе повне ведро води. І дуже багато інших викликів, challenges, вона encounter – це зустрічати, які вона вже зустрічала онлайн. Throw, threw, thrown – це кидати. Entire – повний. Якщо ви не знаєте слово bucket, то згадайте баскетбол. Basket – це корзина, а це начебто корзина, basket і bucket. Схожі ж? Тільки basket з дирками, бо це корзина, а bucket – це ведро. She dialed her own number. Dial – це набирати. Please dial this number later. Наберіть, подзвоніть по цьому номеру пізніше. Кому за? Пам'ятаєте, як телефони кнопочні перші були? Було дві кнопочки. Одна mute – це німий, від, відмикало мікрофон. А друга була, я і сам неправильно читав, radial. Треба було читати redial, перенабрати. Натискаючи на цю кнопку, ми могли ще раз набрати той же самий номер. Вона набрала свій номер and pressed call. Much to her surprise, it rang. Він задзвонив. Ring, rang, rang – це не тільки коло, но й дзвонити. Пам'ятаєте, ring, як боксерський ring, має бути круглим. She gasped, як перехватила дихання. Confused – улюблена фраза в Америці, коли хтось мені намагався щось роз'яснити, я не розумів, а ми домовлялися про зустріч, про місце, і це було важливо зрозуміти. То я мав цю фразу, яка мені допомагала показати, що я заплутався. I am confused. Як, слава Богу, не знаю цього, но, як знаєте, слово контузія, мені, якщо ви це знаєте, напишіть мені. Але мені здається, що контузія – це щось, що людина не розуміє, де вона, що відбувається, хто ці люди, як мене звати. Тому confused – це заплутано. Е, якщо щось хтось розказує, ви не розумієте, то ви можете сказати «It's very confusing». Це мене плутає. Чи про себе кажіть «I'm confused». Я заплутався. Frustrate. Вже психологи кажуть фрустрація. Frustrate означає, коли ти дуже сумний і розчарований. І ти розчарований В тебе були інші очікування. Якщо ви приїхали в готель і там не те, що ви очікували, не те, за, за, за що ви заплатили гроші, то, звісно, що ви будете frustrated. Вона була заплутана, вона confused and frustrated. І вона якось впала в сум. Surely, звичайно ж, ми ж знаєте, I'm sure. Surely she had just dialed, набрала the number wrong. Неправильно набрала номер. І тепер waste. Це витрачати. Але ж витрачати буде spend. Так от, waste – це витрачати на вітер, транжирить. І вона витрачала секунди from her monthly plan. Що таке monthly plan? Ми цього не знаємо, бо в нас якось безлімітні номери. А якщо ви платите за кожну хвилину, тому навіть кому ви телефонуєте, йдуть гудки, то ви вже за це платите. Тому вона витрачала свої гроші, дзвонячи незрозуміло кому. When she checked the number, вона перевірила номер, він був правильний. Out of curiosity, пам'ятаєте, я завжди вам кажу, be curious, будьте допитливими. Просто з допитливості. Їй було цікаво, out of curiosity. She heard it. Вона чула, як він over and over і далі дзвонив. When she was ready to hang up. Hang on a second. Слово hang – це висіти. Hang up – це повісити трубку. Вже трубок нема в нас, але слово залишилось. Hang on. Як ми кажемо, повісі на лінії. Hang – це висіти, чекати. Hangover – це людина, коли просипається після якоїсь вечірки, голова гудить, з перепою, як кажуть. Це hangover. Hang on – почекай. Hang out – це повісіти, як провести гарно час. Як кажуть, ми завтра, вчора гарно повисіли з друзями. А тут вона вже готова була повісити трубку. Someone finally answered. Hello? Це був її голос. What the hell is going on? Що тут відбувається? A long pause ensued. Ensue – це послідувало. Як слово follow. Після цього була довга пауза. Before she spoke again. Тут цікаво, а хто з них she? Мова йде про іншу дівчину на той стороні телефону. І вона каже she, а потім уточнення. Rather – це скоріше.
Ви можете сказати, намагаючись комусь зателефонувати пізно, кажете, it's rather late. Це вже скоріше пізно. I'm rather hungry. Я скоріш голодний. Коли ви вирішуєте, ви голодний чи ні. It's rather cold. Скоріш тут холодно. The girl on the other side, тобто з іншої сторони, who shared, розділяла такий же голос. Who's this? The girl sounded worried. Вона звучала. Uh, don't worry, be happy. Не хвилюйся, будь щасливим. Вона хвилювалася, схвильована була. Concern – це забота, попечення. Concern, коли кажуть it's none of your concerns. Це тебе не стосується. Але вона відчувала concerned, вона теж була така схвильована, as well також. It's Anna. Whoever this is. Хто б це не був. Фраза whoever схожа на фразу whatever. Whatever you tell me, що б ти мені не казав. Whenever you come, I'll be always happy. Коли б ти не прийшов. Згадайте, Брайан Адамс співав Whatever you do, wherever you go, whatever you do, I will always love you.
Wherever you go, whatever you do.
The Anna on the other side of the line replied. Згадайте слово репліка. Дуже люди часто кажуть, що це повторювати, але reply – це відповідати. Before hanging up. Перед тим, як повісити трубку. Anna sat there, stunned. Stun – це приголомшувати, ударяти когось. І в нас є таке приголомшливе. Stunned, вона була як вдарена, вона була у розпачі, вона як ошеломленна, кажуть. But before long, не пройшло багато часу, перед тим, як було довго, her phone began ringing again. Телефон знову почав дзвонити. It was her own number. She was too scared. Too scared – занадто злякана. А якщо сказати very scared – дуже налякана. От порівняйте. В радянські часи дуже легко було роз'ясняти, чим відрізняється too від very. От порівняйте. He is very rich. Він дуже багатий. He is too rich. Як це не прикро, в радянські часи хтось міг сказати, що він занадто багатий. І хтось за нас вирішував, наскільки ми можемо бути багатими. І коли казали too rich, то відбирали в нас наші речі. It wouldn't stop ringing. Він не зупинявся дзвонити. Even when she tried to turn it off. Навіть коли вона намагалася вимкнути його. Цікаве слово even. Одного разу Я так, ну, жартуючи, наступив учню на ногу. І в нас була умова розмовляти англійською мовою на уроці. Він підійшов до мене, наступив мені на ногу теж і каже: "Now we are flowers." Я кажу: отут я не зрозумів. Він каже: я не знаю, як англійською мовою сказати "тепер ми квіти". То він мені сказав: "Now we are flowers." Так ось саме even означає перше значення навіть, а друге значення we are even. Ми квіти. Якщо вам це сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть мені, будь ласка, чи сподобалась вам така тема. Я буду намагатися розбирати короткі історії з вами, і мені дуже важливий ваш фідбек, наскільки вам це цікаво. Дуже вам дякую за ваш час. До побачення.